Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити я, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу темную нічку не видно, ні стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити я, геть думи сумні.